Пішов на там двох гравців підкат. Боротьба за м'яч. Помилка при вводі м'яча. Халін. Небезпечний момент. Та обрізка. Путі відкриває счет. Відкриває рахунок цієї зустрічі. Не обов'язково помилка. Прямий удар завдавав Віталій Кисельов. Функціонально більш підготовлений. Були замкнуті гравці. Гол. Зустрічі муніципального клуба. Ну, щоб втрутитись у боротьбу команда. Розігран аут. Ух, добре зіграв. Кондратович. Якушенко, вихід в один в один. І банально не попадає по м'ячу. Прямий удар по Кисельов. Момент. Побачимо. Да. Показує свою майстерність. Ну, дев'ятнадцятий тур. Зустріч між командами «Спартанс» і муніципальний клуб «Харків». Опасний момент, непроста для суддівства. Зазуля. Зазуля. Судді показують грати. Боротьба за м'яч. Зазуля його програє. Шкурупій. Небезпечна атака. Іллєнко одержує жовту карточку. Галін м'яча. Прямий удар. Кутового. Видно, що тренувань немає у спартанців. Ну, опасний момент. Зрівняно. Лоташ на рівному місці проявив майстерність. один один. Нічого не ситуації. Зуміли Зрівняти рахунок. Передача не точна. Шкурупій. Шкурупій виконує десятиметровий удар. Стійка. До закінчення зустрічі. Дуже команди багато помиляються. Гиренко зараз допустив очевидну помилку. І муніципального клубу. І так, п'ять за п'ять три чотири муніципальний клуб виходить вперед. І Зозуля. Лоташ. Зрівнює рахунок. Два. Ну, Максим дуже складну передачу виконав Максим Зозуля. Ну і технічно зіграв Лоташ. Спартанс. Пішов ва-банк Віталій Кисельов. Боротьба за м'яч. Кондратович. Зрозуміло, що тут крок ризикований. Зіграна технічна. Калін. Виконує десятиметровий штрафний удар. І забиває чотири два рахунок цієї зустрічі. Я думаю, доля зустрічі. Муніципальний клуб вирішити цей момент. Контратака. За шість хвилин одинадцять секунд. чотири три. Мінімальна перевага муніципального клубу. Хвилини цієї зустрічі. Панченка. Боротьба за м'яч. Штрафний удар. В атаці команда Спартанс. Удар по ворота. Кращі гравці на майданчику Спартанса.
Ну, Шкурупі, жовта карточка, я думаю, буде. Передача. Дальній удар. Федорченко на місці. Звучить сирена, чотири три.